Привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. На огляді черговий стаціонарний ЦАП від китайського аудіогіганта, виробника аудіо, який за свої сімнадцять років існування став відомим не лише серед аудіофілів, а й серед меломанів, пропонуючи широкий вибір навушників, плеєрів та цифроаналогових перетворювачів, як портативних, так і стаціонарних, в різних цінових категоріях, щоб кожен зміг знайти те, що йому по кишені. Ось сьогодні до мене добрався оновлений ЦАП та підсилювач FiiO K п'ять Pro E S S. Чому він оновлений? Тому що в ньому замінили чіп з А К сорок чотири дев'яносто три на E S S E S дев'яносто тридцять вісім Q два M. Він наділений достатнім функціоналом для використання його з навушниками або навіть акустичною системою. А от детальніше про те, як він працює та які емоції подарує своєму власнику, та про все інше далі в огляді. Але, як завжди, все починається у нас з коробочки. Коробочка, як завжди, в нас чорного кольору, з таким переливчастим райдужним ефектом. Як бачимо напис K п'ять Pro Desktop Headphones Amplifier, так, тобто це в нас підсилювач та ЦАП. І в нас є контур самого пристрою. Також, звичайно ж, бачимо логотип компанії та а, емблему Hi-Res Audio. Тут бачимо просто напис FiiO, тут бачимо просто K п'ять Pro. І, як завжди, позаду у нас технічні характеристики, чи що це так, ну тут розміри та вага і все на китайській мові. Так, добре, переходимо до розпакування. Давайте відкриваємо коробочку. Так. А пристрій в нас лежить боком, тобто, бачите, він вже лежить, зараз ми його дістанемо швиденько. Так, і ще в нас згори знаходиться, так, отут у нас такі поролонові елементи, давайте ми їх приберемо. Згори в нас знаходиться інструкція, посібник користувача. Так, поролонові ось такі елементи, щоб він в нас не їздив по коробочці. А ось сам пристрій, до нього перейдемо згодом. Окрім інструкції та пристрою, також в коробці знаходиться така достатньо велика коробочка з аксесуарами. Тобто, бачите, вона достатньо величенька. Тут у нас багато всього є. Ну, насамперед, це кабель, давайте дістану. Звичайний ю ес бі кабель ю ес бі, ю ес бі B. Тобто на цьому кінці в нас ю ес бі B, на цьому кінці ю ес бі A для підключення безпосередньо до комп'ютера, до джерела, так, музики, до ноутбука, до, ну, якщо використовувати перехідник, можна підключити, ну, якого нема в комплекті, так, можна підключити його до планшета та телефона. Е, якось так. Ну, звичайний ю ес бі B, ю ес бі A кабель для підключення. Так, ось такий блок живлення. Зовнішній. Чому зовнішній? Ну, мабуть, це буде краще так впливати взагалі на а, роботу пристрою, та і щоб він був більш компактніший сам пристрій. Вони зробили зовнішній блок, він на п'ятнадцять вольт, півтора ампера, двадцять два з половиною вати ми отримаємо потужності. Ну, такий достатньо величенький. Якщо порівнювати його з розміром самого пристрою, ось бачите, він достатньо такий, ну, Не малий, але ну, все одно ж, я думаю, що ви знайдете для нього місце, ну, тобто це не якась така проблема. Я, я, раніше були кирпичі набагато більше блоки живлення, і на цьому кінці в нас звичайний ді сі оцей роз'єм для живлення. Ось там він ховається, ну потім ще покажу, коли буду збирати а, дріт. Дріт, до речі, двох складовий, так, тобто друга складова це в нас а, звичайний сетевий шнур, тобто двісті двадцять вольт, європейська розетка, так, і в нас є ось такий три, триконтактний роз'єм для підключення до блоку, тобто, так розумію, плюс-мінус, тобто фаза нуль та е, заземлення. Ось так. Добре, а тепер, що в нас тут? Тут у нас така ось якась маленька ще бумажечка. З чим тут у нас? Не знаю, якщо цікаво комусь, ось така бумажечка є. Тобто, тут, я так розумію, щось по типу аксесуарів. Гарантія, так, це в нас гарантія. Гарантійний талон, точно. Я одразу не, не побачив, що це. Кучу силікогелю, купа ціла. Так, і тут у нас також силікогель, і ще тут у нас третій мішочок силікогелу. І окрім цього, в нас ще тут є перехідник, так, з шість і три на три з половиною. Не на закрутці, звичайно, а такий звичайний вставний. Та чотири ніжки додаткові, тобто чотири ніжки вже встановлені на сам пристрій. Зараз хвилинку. Та чотири ніжки ось іще додаткові в нас є. Силиконові також, для того, щоб їх в разі чого замінити. Ось вони вже тут встановлені. Ось ці силиконові ніжки. Так. А все, давайте тепер це зайве приберу. Складемо шнур, підключимо та розповім вам далі про інші особливості. Так, тепер давайте збирати дріт. Він у нас складається з двох частин. Тобто так, тут у нас на закрутках все це діло, звичайно, щоб воно було, ну, не заплутувалось при транспортуванні і так далі. Тобто тут у нас звичайний такий дріт. Ось у нас тут ді сі. Тобто так, зараз хвилинку. Для підключення до самого джерела, звичайний кабель, нічого такого. І ми його підключаємо ось до цього. Ось таким чином зараз. Встромили. Це в нас буде йти в розетку, це в нас буде йти в сам пристрій. Давайте в пристрій законтачимо одразу, чи, чи не треба. Ну, ладно, не будемо поки що. Так, ю ес бі B, ю ес бі A. Так, з дротами розібралися. Давайте їх підключимо трішечки згодом.
Перш ніж проводити провода, підключати їх до самого пристрою, давайте я вам розповім про технічні характеристики, про інтерфейси підключення і про органи керування. Вже потім я підключу пристрій та безпосередньо вже будемо розповідати про його звучання. Щось в мене якась засвітка дивна. Якось так, напевно, буде краще. Що ж, давайте швиденько по його характеристиках. Розміри сто двадцять на сто сорок шість, тобто він так у нас сто двадцять, так у нас він сто сорок шість міліметрів та п'ятдесят п'ять міліметрів висоту, тобто він достатньо компактний. Так, до речі, бачите, він холодний, алюмінієвий і відбитки пальців, ну, такі залишаються, тому що руки теплі, а пристрій холодний, конденсатні такі. Ну, вони швидко у вас будуть пропадати, якщо що, його не проблема протерти тряпочкою, проблем з цим не буде. А, так, давайте, ну, вага чотириста вісімдесят грамів, тобто він легенький, маленький, ну, він достатньо компактний, але навіть враховуючи його такий достатньо величенький розмір, він дуже легкий. Тобто він, ну, де, на вигляд виглядає важче, ніж, ніж насправді. А, акустичні параметри. Так, це в нас E S дев'яносто тридцять вісім Q два M. Мікросхема декодування це U S B X M O S X A F двісті вісім, вихідна потужність півтора вата на тридцять два ома, єдиний тут роз'єм, а, так, єдиний в нас тут вихід є на навушнички. А, вихідний опір один і два ома, коефіцієнт нелінійних спотворень дев'ять десятитисячних відсотка. А, так, і рівень шуму вісім мікровольт. Співвідношення сигнал-шум сто вісімнадцять децибел. Розділення каналів вісімдесят децибел, так, і виходи в нас тут вже, коли будемо розповідати по інтерфейсам, я вам розповім про виходи. По форматам давайте скажу. Пі сі ем від сорока чотирьох до сімсот шістдесяти восьми, тобто весь, весь пі сі ем він підтримує, та ді ес ді також майже весь, немає лише тисячу двадцять чотири, тобто це ще і шістдесят чотири, і сто двадцять вісім, і двісті п'ятдесят шість, і п'ятсот дванадцять він підтримує, звичайно ж. І декодування ді ес ді. Так, тепер давайте е, поговоримо по органах керування та інтерфейсах підключення цього пристрою. Так, на передній панелі в нас є два тумблери ось таких, давайте сфокусуємось. Input, тобто це в нас перемикання входів. А, перше це в нас ю ес бі, друге це в нас лінійний, і третій це в нас ес пі ді, тобто це коаксіал та оптика. Другий тумблер це в нас відповідає за рівні підсилення, тобто гейн. Так, пристрій має три рівні підсилення. Перший рівень це в нас нуль децибел підсилення, другий шість децибел підсилення та третій десять децибел підсилення. Тобто ось вони всі отак от перемикаються достатньо нормально, так, без якихось хибних. Ось іноді буває, якщо різко, так, а так взагалі можна ось Перемикати нормально. З таким достатньо серйозним кліком, так, не, не, не дуже легеньким. Потенціометр суміщений з реле включення-виключення з плавним ходом. Тобто навколо нього також присутня підсвітка. Тобто, ось бачите, on-off, він, зараз він виключений, ось ми включ-, вмикаємо, він крутиться в нас, так, він у нас клацає, і ось у нас вже автоматично буде, тобто не автоматично, а ми будемо вже регулювати гучність. Ось можна до максимального рівня докрутити, так, достатньо плавний, достатньо прикольний. Додам, що якщо ви регулюєте з нього гучність, він це робить дуже плавно і одразу на обидва канали. Є в деяких пристроях, більш дорожчих, що спочатку один канал включається, особливо так на початку рівня, на початковому рівні гучності. Коли вже збільшуємо рівень гучності, тоді підключається і другий. Тут вже одразу на два канали йде, і можна прямо на один міліметр, ось, наприклад, ось ви включили, ось так от чуть-чуть буквально зробили, і ви вже відчули, що гучність зросла. Або ось трішечки назад, ось, наприклад, трішечки, а, вже це мінімальний рівень. Ось, наприклад, дивіться, ви слухаєте, ось, трішечки тихіше зробили, або трішечки гучніше, і ви вже це відчули в своїх навушниках. Це дуже такий прикольний ефект, звичайно ж так, це у нас відображення off та max. І по підсвітці навколо самого регулятора гучності, давайте одразу ж скажу, вона в нас вказує на якість відтворювання аудіо, тобто з якою частотою дискретизації відтворюється зараз аудіоматеріал. Тобто сорок чотири і один або сорок вісім кілогерц – це в нас синій колір, вище сорока восьми кілогерц – це в нас жовтий колір, ді ес ді, коли в нас будь-якого формату, це зелений колір, і якщо ю ес бі не підключений, це в нас червоний колір. Також бачимо на передній панелі вихід на навушники шість і три міліметри. Тепер переходимо до задньої стіночки, до задньої е, поверхні. Тут у нас також є багато всього цікавого. Ну, по-перше, це в нас входи коаксіальний та оптичний, тобто це в нас для підключення до якогось джерела музики. А також є лінійні входи та виходи. Лінійний вхід, так, це в нас, наприклад, для підключення якогось джерела. Можна підключити різні касетні програвачі та сі ді-плеєри. Лінійний вихід, ось цей, так, в нас відповідає за підключення на активну акустику. Також можна підключити і пасивну, але потрібен, звичайно ж, підсилювач. Тобто це вже треба робити, підключати цей цапик через підсилювач. Ще в нас є два отакі входи. Перше, це в нас ю ес бі для підключення до телефону, тобто безпосередньо ю ес бі B, так, кабель сюди втикається на ю ес бі A для підключення до телефону, комп'ютеру, ноутбуку, планшету і так далі, для безпосередньо прослуховування музики, тобто до джерел музики. А, якщо ви хочете, звичайно ж, підключитися до мобільних девайсів, тобто до телефону чи до планшету, вам треба буде перехідник, якого в комплекті немає, але Ціна пристрою невелика, тому можна буде докупити його. Та ді сі, звичайний роз'єм на п'ятнадцять вольт, достатньо потужний, який якраз таки ми зараз будемо і підключати, і вже дивитися на все це діло. Так, давайте тепер поговоримо про особливості цього пристрою швиденько. А, так. У K п'ять Pro E S S використовується флагманський портативний ЦАП E S S дев'яносто тридцять вісім Q два M. Він має надзвичайну продуктивність і багатший звук у порівнянні з минулим поколінням. А спотворення зменшилося на п'ятдесят відсотків. Динамічний діапазон збільшився на три децибели. Завдяки новій мікросхемі ю ес бі X M O S X A V двісті вісім пристрій може декодувати частоти дискретизації сімсот шістдесят вісім та ді ес ді п'ятсот дванадцять. Наявність коаксіального та цифрового входів це дає можливість, в залежності від того, яке аудіообладнання ви використовуєте, отримати переваги цифрової цілісності та вірності переданих сигналів, оскільки K п'ять Pro E S S по всім входам видає до дев'яноста шести кілогерц, це зручно для різних музичних плеєрів. Розроблена аудіоархітектура, коли справа доходить до підсилення, K п'ять Pro E S S демонструє високий рівень. Він має достатньо великий простір для розміщення необхідних компонентів для винятково аналогового підсилення, а й також містить чотирирівневу аудіосхему, здатну забезпечити надзвичайну точність у своєму класі. ел пе еф другого порядку, аналогове регулювання гучності, плюс підсилення напруги, плюс підвід струму. Безпечне та надійне зовнішнє джерело живлення. K п'ять Pro E S S використовує блок живлення на п'ятнадцять вольт, розроблений спеціально для мінімізації шумів. Вхідна потужність постійного струму фільтрується за допомогою вторинного джерела живлення, яке потім незалежно подає живлення на частину підсилення звукової схеми та решту схеми. Це ефективно пригнічує пульсації джерела живлення та мінімізує перехресні перешкоди, що дає більшу, більш стабільну та менш шумну потужність, що має вирішальне значення для чудового звуку. Точне регулювання гучності. Так, завдяки реконструкції кривої А Ц П, регулятор гучності дозволяє плавно регулювати гучність надзвичайно маленькими кроками, без небажаного шуму та дисбалансу каналів. Це дозволяє з комфортом використовувати навушники з різною чутливістю та імпедансом. Пристрій має три рівні підсилення, які контролюються тактильними перемикачами, тумблерами. Вони мають позначки, завдяки яким можна підібрати оптимальне підсилення під ваші навушники. Надзвичайна потужність підсилення, ретельно налаштована схема прямого підсилювача збільшує вихідну потужність операційного підсилювача Т П шістдесят один двадцять більш ніж на шістдесят відсотків для загальної вихідної потужності півтора вати при навантаженні тридцять два оми і до двадцяти вольт при навантаженні триста ом. Тому не буде проблем і ні з низькоомними моніторними внутріканальними навушниками, ні з великими високоомними повнорозмірами. Тепер давайте вже безпосередньо до опису звучання, але перш ніж до нього перейти, зараз я швиденько все підключу.
Так, ми підключили пристрій а, безпосередньо до комп'ютера, так, і до розетки. Можна його тепер вімкнути, будемо бачити індикацію, бачите ось підсвіточку. Все працює, все нормально, все красиво. Зараз у нас, звичайно ж, пі сі ем сорок чотири і один, тобто це у нас мінімальний, мінімальна якість. Ну, тобто це вже нормально, але для цього пристрою мінімальна. І, звичайно ж, будемо зараз говорити про звучання. Так, давайте ще якісь, можливо, навушники до кадру покладу, до речі, з якими я також слухав цей пристрій. І, до речі, це одразу ж буде спойлер на наступний огляд, так, який я планую зробити на своєму каналі. Це будуть у нас навушнички. Я не буду, давайте, не буду казати їх назву, так, як вони називаються. Самі можете здогадатися або десь погуглити. Так. Кладемо згори ці навушнички. Підключаємо кабель. Тут кабель достатньо довгий. На шість і три якраз таки міліметри. Так, давайте трішечки віддалю. Якось так. Просто навушнички покладемо так, для фону. Але я скажу, що я з ними також слухав. І... Тобто вони не просто так тут лежать, і опис звучання цілком буде підходити так, ну, цілісний. Давайте тепер поговоримо про звучання цього пристрою. Так, скажу одразу, що звучання цього пристрою мене дуже приємно вразило, особливо враховуючи його вартість. Якщо чесно казати, я не очікував від нього такого, тому що колись на тесті в мене був FiiO K дев'ять, звичайний не Pro, так, також на E S S, але він був очікувано хорошим, та враховуючи його ціну, він мене б не вразив, а просто давав приємні емоції. Повертаємося до герою огляду, тепер уже традиційно, я не буду е, описувати звучання з конкретними навушниками, зроблю наголос на те, що ЦАП дає яскраву подачу з акцентом на мікроконтрасті для вислуховування найменших деталей у записах. Він цілком підходить і для цього можна використовувати в міру яскраві навушники для передачі всіх нюансів. Але таким чином звучання стає не універсальним, тобто воно не буде підходити під всі жанри. Кращою комбінацією для забезпечення збалансованого звуку буде використання навушників з притемненою подачею. Якраз таки ось Фостекси – це навушники з притемненою подачею. Такі, що майже не мають акценту на ВЧ або взагалі без нього, а низькі частоти навпаки, щоб були більш акцентовані, тому що ЦАП їх не збільшить. Тут йде акцент на якість відігравання баса та його швидкість та технічність. А все вище описане можна коротко підсумувати так. Використовуючи яскраві навушники з цим ЦАПом, ви отримаєте мультижанровість і звучання буде занадто різке, ви будете швидше втомлюватися. А з темними, з темними звучання вирівняється, отримує яскравих фарб та акцентів у темному густому звучанні, що збільшить розбірливість та читабельність музики. Тепер можна пройтися детально по частотах.
Е, в цьому ЦАПі FiiO K п'ять Pro E S S низькі частоти технічні, не підкреслені, демонструють високу швидкість та якість пророблення. Середні частоти натуральні, природні, без пом'якшення, але з високою чистотою голосів, без тембральних спотворень. Звучать трішки ближче та яскравіше, ніж на записі, ніби виконавець стоїть перед вами, точніше зробив крок уперед. Сцена чудова та розбірливість позиціювання інструментів також на місці. А високі частоти малюють все, дають мікроконтраст, який дає повітря та відчуття реальності. Втім, як я вже казав, враховуйте, що треба використовувати не дуже яскраві навушники, бо може виникнути ефект піску. ЦАП не прискіпливий до якості аудіоматеріалу, навіть пі сі ем сорок чотири і один звучить з нього приємно і не чуєш якихось втрат. Слухав я весь час його майже з комп'ютера, тобто іноді підключав до телефону, але ну там якість, звичайно, краще, але я зрозумів, що і сорок чотири і один саме з цього пристрою мені сподобався. Також я, до речі, підключав свою акустичну систему Edifier R дві тисячі D B. Так, це мультимедійна акустика така з, з уклоном в хай-фай деколи, але з цим пристроєм, ну, з FiiO K п'ять Pro E S S, їх звучання мені сподобалося ще більше. Я зараз скажу чому. Тому що, ну, по-перше, я використовував невелику еквалізацію на комп'ютері. Так, в мене є програма, яка трішечки змінює звучання, як, ну, в той бік, який мені подобається. На низьких та високих частотах я трішечки її змінив та й отримав один з кращих результатів. Додалося більше сцени, з'явилося більше деталей та повітря. Зникло гудіння, які іноді були присутні на низьких частотах, а звучання приємно вирівнялося та порадувало. Але, вибачте, колонки слухати без еквалайзера – це як хліб їсти без масла. Тобто, дійсно, якесь таке, ну, відчуття, як коли ти слухаєш колонки без еквалайзеру, це, ну, дуже такий нудний звук, мені здається. Для прослуховування акустики не забудьте витягнути навушники і нічого перемикати не треба. Так, тобто, звичайно, ви можете слухати музику через навушники, а якщо хочете через колонки, ви можете просто на задній панелі ввімкнути ар сі ей, так, і не треба їх вам кожен раз перетикати, просто вмикайте навушники та слухайте акустику. До речі, дуже зручно, що в нас регулювання музики з акустики також з передньої панелі. Тобто ми можемо обрати або максимальну гучність на акустиці, або десь половину гучності, так, і докручувати ручку гучності з пристрою. Це буде дуже зручно, тим паче, що тут дуже плавний, ну, дуже плавне регулювання гучності. Не покрокове, а саме ось дуже таке плавне-плавне, і можна, як я вже казав, трішечки повернути, і вже в нас зміниться гучність. А з приводу підсумків, так, ми отримуємо яскравий бюджетний ЦАП, який подарує вам технічний, швидкий, чистий звук і без спотворень, звичайно ж, без давкого масивного баса, але з дуже швидкісним та точним передав-, представленням. Тобто бас тут не якийсь суперглибокий, втім він дуже технічний, швидкий та деталізований. Тобто, коли треба, він буде. Коли він є в записі, ви його все одно почуєте. А з правильного, з правильною на мій смак серединкою, без зайвих акцентувань та яскравою подачею високих, які додають залучаючого шарму в сеансі прослуховування. А також це, звичайно ж, підтримка всіх форматів з високою роздільною здатністю, з можливістю декодування, з достатньо багатими функціональними можливостями. Так? Тобто тут можна і акустику підключити, і е, навушники, так? Але ось е, там, коли перейду до мінусів, скажу так, що лише один роз'єм для навушників шість і три. Так, і, звичайно ж, те, що є багато інтерфейсів підключення достатньо, так, і оптика, і ес пі ді еф, і ар сі ей, і для навушників це цілком непоганий набір, враховуючи вартість цього пристрою. І все ж це в достатньо компактному ще й корпусі. Тепер давайте по плюсам. Звучання з акцентом на деталі, так, тобто так, тут вже можна сказати, що починається аудіофілія цього пристрою, вже можна відчути якісь деталі. А підтримка високої частоти дискретизації, ну це так, заділ на майбутнє скоріше, або для ентузіастів, але, як я вже казав, підтрим-, навіть сорок чотири один з нього звучить цілком приємно. А багато інтерфейсів підключення, ну для цієї ціни дійсно багато, так, і ар сі ей, і навушники, і тобто і ес пі ді і оптика, все це є. А висока потужність, півтора вати на тридцять два оми, для цієї вартості це також достойний такий непоганий показник. А компактність, як я вже казав, маленькі, маленькі розміри, і ціна також достатньо демократична. По мінусах, це рекомендація використовувати лише притемнені навушники для досягнення мультижанровості. Тобто, коли ти слухаєш його з яскравими навушниками, складається таке враження, що ну, дуже яскравий звук, втрачаються баси, так, немає серед... середина така дуже широка, дуже яскрава, іноді навіть призводить до втомлення. Високі частоти, і також, якщо у вас навушники мають акцент на них, то може бути забагато. Тобто рекомендація, ну, моя особиста рекомендація, це слухати їх з притемними навушниками. Тоді якраз таки те, того, чого немає в навушниках ваших притемнених, цей ЦАП цього додасть. І ви відчуєте більше деталей, більше ширини, більше технічності, швидкості на басу. Тобто цього цей ЦАП може додати. Звичайно ж, не з усіма навушниками, а з деякими треба, звичайно ж, по можливості експериментувати. Але ось особисте моє враження таке, що притемнені навушники для, для цього ЦАПу це просто, ну, must have. Тобто яскравими ще зовсім не то. І, звичайно ж, з яскравими навушниками ви не отримаєте такої мультижанровості, а з притемненими якраз таки цей ЦАП додасть тих самих фарб, які, яких не вистачало.
І другий мінус – це усього-навсього один роз'єм, тобто один вихід на наушники. Я не знаю, це як можна це оцінювати. Тобто, мені здається, що, ну, враховуючи цю ціну, це не такий прям, щоб критичний мінус, але все одно шість і три міліметри. Вам треба, щоб у вас був перехідник, а він є в комплекті. Але, звичайно ж, якщо у вас є балансний кабель чи якийсь інший, то тут вже буде проблема. Треба буде щось думати, змінювати конектор або змінювати кабель. І, ну, якось так. Тобто один роз'єм шість і три, і це все одно є якесь таке обмеження, так що у нас не буде можливості підключати всі, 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 всі наушники. Тому також я це відніс до мінусів. Тобто ось такий вийшов цікавий пристрій. Він, звичайно, непоганий за свої гроші, та ну, мені він за ці гроші дуже сподобався. В нього достатньо непоганий звук та достатньо великий е- вибір інтерфейсів підключення. Тобто, якщо у вас небагато грошей, то це один із кращих варіантів взагалі на ринку. І він вам вже, скажімо так, подарує білет у аудіофілію. Добре, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і наступний огляд, який, як ви вже зрозуміли, буде на оці навушники, так, які я засвітив щойно в кадрі, так, коли порівнював, коли описував звучання цього пристрою. Всі, все, всім дякую та гарного дня.